11 січня рішенням оргкомітету чемпіонату Західноукраїнської аматорської хокейної ліги за неодноразове грубе порушення регламенту змагань, зокрема заявку на ігор з хокейним клубом «Експрес», «ВІМ- Беркут», хокейним клубом «Львів», гравців, які не були належним чином оформлені для участі в чемпіонаті ЗУАХЛ, а також зрив без жодних підстав календарних ігор чемпіонату з Подолянами і Червоноградом, хокейний клуб «Ватра» з Івано-Франківська дискваліфіковано. Усі матчі за участю прикарпатців у першості Західноукраїнської аматорської хокейної ліги анульовано. Як виявилось, "Ватра" дозаявила через Федерацію хокею України п'ятірку гравців з Києва та воротаря, хоча регулярний чемпіонат Дивізіоні С, згідно за інформацією сайту "Львівський хокей", проходить за регламентом Західноукраїнської аматорської ліги. Нагадаємо, раніше, майже місяць тому, зі змагань було знято чернівецьких пінгвінів. Доля "Ватри" у дивізіоні С чемпіонату України та й, напевно, взагалі доля усього дивізіону С буде вирішуватися впродовж найближчих кількох тижнів у Федерації хокею України після вивчення документів від секретаріату Західноукраїнської аматорської ліги.